Інтернет-провайдер Gulfstream та Фівчук Сінема представляють Іванко. Друга серія. Несподіванка.
Та забембали вони мене вже, блін. Ну скільки це може продовжитися? Мені передачу треба знімати, що це таке?
Та успокойся ти, буде новий саундтрек. Так задумано.
А, саундтрек. Ні, ну я розумію, що скоро храм, але треба якесь мати обачення людей, ні? Давай, коротше, включай камеру.
Та включив, включив.
Ну, шановні друзі, поїзд рушіє, а я се лишею. А ви дивитеся 100 правил від Михася. І сьогодні я вам розкажу, як замутити абсолютно з любов мацьоньку. Ви такі цілі на понтах, пальці веєром, соплі пузирями, грудь вперед, підходьте і кажете. Ні, ну ви, звісно, спитайте, як такий простий хлопець села додумався до такого, я вам розкажу. Все, Тарас, згаси камеру, бо це не буде діла. Я зараз їх беру по лінєгу і йду тому трубачу прямо засуну у трубу. Отак. О, друге діло.
А ну успокойся трохи, хлопці репетирують, прийшли.
Така мені різниця, що вони роблять тут. А ти, Тарас, вчишся, хлоп по житті, поняв?
А ну не кажи.
Що не кажи, мені Іван розказує, як тебе то недавно сестра його Марічка попустила перед усіма. Ти є пацан, а вона дівка, це вообще капець, вообще.
Нічого вона мене не попустила. Дівчини ще собі рішило понти погнати. Я просто не хотів показувати, який я є. Шкода дівку.
Тарас, ти вообще маєш честь, що ти здибаєшся з Оксаною, бо її Назарчик вообще не послідній чоловік в селі, я тобі скажу.
Та не послідний, добре кажеш.
Ну, та. Що да.
Десь, Михайлику, неділя, а Іванко ще відей спить, ні?
Та де спить, він же десь дівок кадрять, по-любому.
<laughs>
<laughs>
Зараз пошвидше, зараз ми вздримо.
А ну, не набираєш, давай.
Твій мужній погляд, твоя усмішка, твої сильні руки, а твій капелюшок мене взагалі з розуму зводить.
Таня, ти вибачай, але я ж у школі вчуся. І то ж ти говориш, то кримінал, ти дивися.
Та то нічого, ти ж колись закінчиш школу, та в нас все може вийти.
Ні-ні-ні, це відпадає зразу. Я люблю Ганусю. Вибачай.
Я не боюся конкуренції. Я готова до боротьби.
Це ж треба такому насниться. Ух. Ні, ну сон, в принципі, непоганий. І дівка така уга. Але, Іване, за що ти думаєш? За що ти думаєш? Треба думати за Ганусю. Але що за неї думати? Вона собі там у Львові, я тут. Та й ті її львівські понти. Коротше.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı.
Що тобою крути, Іванку? Чи ти накурився щось тяжкого?
Діду, не кипішуй. Усі живі здорові, все нормально. Алло. Не сплю я вже, не сплю. Зараз буду. Возьму я магнітофон. Кажу, возьму магнітофон.
Що знов? Знов ті мотузки дзвонять до тебе, га? Тобі лиш вітришки в голові. Купа роботи коло хати, хлопчі, нічого тобі не в голові.
Діду, яка робота? Сон не неділя.
А у тебе вічно так. Або неділя, або тебе голова болить, а все лиш не так, як у людей.
Я тебе дуже прошу, не кричи на мене, будь ласка.
Та що не кричи, пора вже свої гроші мати, клянчиш у мене постійно.
Я найду роботу, я обіцяю.
Ага, вчився у Львові на програміста 5 років, а тепер що будеш корови перепершувати на селі? Знав, на кого вчитись. На, надоїв вже.
Що і капшуки?
Здорово, Іван!
Тобто, що ви капшуки, ви не заперечуєте, так?
Іване, ти фес нарваний, я вже тобі казав, говори легше з людьми.
Все нормально. Що ви тут зависаєте?
Та ми Іванку ролик знімали, 100 правил, бо пацанам треба свіжої інформації, ні?
Михайле, ти нормальний пацан, офігенний дружбан, але признай, ти не від дівок. Ти підеш в вогонь, в воду, але не від дівок. Це, ну, Міша, це те ж саме, якби людина, яка не вміє плавати, писала би книжку про плавання. Ну, яка правда є, така вона є.
Ти, Іванку, не виспівуй. Михайло нормальний хлопак, а просто йому того не треба. Тим більше ми зараз йдемо у Чернівці вчитися, там буде все файно. Ну.
Чуєш ти ж, Марку, ти взагалі зациклився на ті свої ганусі і світа Божого не видиш. Це, звісно, так дуже вигідно, я розумію. Але ти не мутиш ні з якого кубіту взагалі і по простій причині. Знаєш по якій? Бо ні одна на те не поведеться. Отака.
Михайле, ти це вже загнув.
А що, Іване, правда в очі коли, ні?
Дивись і так. Я зараз дзвоню до Ганусі, і якщо вона не бере трубку, я замовчу за абсолютно любов дівку на селі.
Таки з любов, ні?
З любов.
По рукам, набирай до Ганусі. Ти маєш дзвонити зараз знаєш до кого? До Наташки Мельничук. Вона якраз розійшлася з Луцяком, а ти кажеш, ти любу замутиш. Давай, вперед.
Боже, так голосно грати, та ще й зранку. А, вчора був фест двіж на дискотеці. Але щось я слабо й мутно пам'ятаю ті движення. Діду! Я їсти хочу. Діду! В холодильнику чисто миша ся завішала. Треба йти до центру щось купити.
Алло? Привіт. Це Маріна? Не Марина. А хто це? Боже, вибачай. А звідки ти? А я з Шипинців. Ну, я з Берегомета Вижницького, але на даний момент у Шипинцях, да. Ти теж? А як справи? Хлопець кинув. І мене дівчина кинула. Поїхала у Львів. <laughs> Бач, скільки у нас спільного. Сонечко, та не кажи. Обожнюю песиків. І котиків теж. Чи люблю я шиншил? Люблю, чо ні? У скільки років я перший раз поцілувався?
Інтересно, що цей нецілований хлоп зараз відповість?
У 12 років.
<laughs> Тьотю свою ти цілував 12 років, яка тебе з днем народження вітала і шведер тобі дарувала.
Я не розумію, як з такою дівчиною, як ти, можна розійтися. Ти така розумна, ти, я не знаю, ти мила, ти такий приємний голос. Я правду кажу? Ти хочеш зі мною здебатися? Добре, нема питань. Буду коло Гешки у 8 годині вечора. Да, все. Давай, па-па.
Па-па.
Ні, ну я розумію, новачкам в одно везе, Іване.
Отако, Михайле, вікуси!
Оу, привіт, мацьонький. Даш мені пару цифрів?
Що ти маєш на увазі?
Кажу, номер свій давай сюди мобільний.
050 82.
Ну що, як ваш там випускний? Дівки?
Та які дівки, що ти?
Колян танцует лучше всех.
Хлопачки, я світа білого не вижу через ту Оксану. Лише вона одна в мене така.
Ну, чи вона одна така, то ще можна поспорити, але надвіжувалися фест, ні?
Нам всі надоїли, та й ми собі влаштували собі таке маленьке з Михайлом потужне автопаті. Лиш би то все пам'ятати.
Опа, пацанчики, це що таке? Що за праздник? А ну організуйте папі якусь сигарету, що закусити. Бистро, хлопці, щоб я з вами не сварився і щоб все було добре.
Але ми не куримо, Стьоп.
Мене це не гребе. У вас 2 минути. Різко, я сказав.
Та що, Стьопа, я йду, що ти нервуєшся?
А ну встань, встань. Зараз я позвоню. Привезуть.
А, зараз привезуть хлопці ліпше. Що я буду йти за дурнання?
Здорово, братчику. А ну слухай, тут ситуація Б. Да. Ну, ти подзвони до Стьопки Луника, він тобі скаже, що там треба купити. Ага. Добре, давай.
Назарій? Алло, Назарій.
Чуєш, Марку, попробуй їх кинути, тебе будуть по шипинцях збирати.
Ви щось з тим не те. Дивися, Міша, ти не обіжайся, але ці твої 100 прав від Михася не впліть ні у ворота, розумієш?
Ні, я це давно поняв, що це тобі не хавається. Я це давно поняв. Ваньок, що ти предлагаєш?
Ну дивися, я би хотів би були якісь такі, ну, двіжові відоси, розумієш? І би був якийсь такий кінь, так як Петро Шур або Андрій Мацевко.
Знаю! Сергій Ончул. Ти маєш знати його такий, щось лошок, типу собі. Тарас його знає.
Приблизно я знаю хто це.
Ончу? Та я знаю, то взагалі коненово. Я би його все зробив. Та він до моєї сусідки Каті залицявся. Вона де з таким буде ходити.
Та плюс-мінус я знаю хто це.
Конечно, знаєш.
Коротше, наш клієнт, давай дзвони.
А ну, чекай, набираю. Алло, Сережка, здоров. Це Михась. А, маєш номер. Коротше, помощі твоєї треба. Да, треба ти виручу. Давай я на млаці біля гешків, іди сюди. Давай бігом, ми тебе чекаємо. Летить, шмарю.
О, пацани хотять зі мною тусити. Та, конечно, я ж не якийсь там заштурканий чи.
Файний хлопець, а головне, що породистий.
Я тебе здивав. Ти до моєї сусідки катруци клеївся.
Була, але я вже то переріс.
Нічого, коби здорові, коби діти були.
Іванко, давай, твій хід.
Сережа, ти є дуже привлекательний пацан, розумієш? От коли дівки на тебе всі дивляться і думають, о, Сережа, Сережа. Але вони встидаються до тебе підійти. Чо? Бо того, що вони думають, що є купа дівок, ти собі ходиш, ходиш, знаєш, там мутиш і боються підійти. Ну, але я не розумію, це нонсенс.
Полюбе.
Дивися, наша задача в чому полягає? Щоб на тебе почали дивитися дівчата з іншої сторони, щоб не боялися підійти до тебе. Ти маєш бути успішний пацан в активному пошуку, в тебе очі мають світитися, так як у вовка, розумієш?
Серій, дивися, ми знімаємо про тебе відос з твоїм зверненням до дівчат. То, так би мовити, буде меседж, що ти готовий до стосунків, розумієш чи ні? Ми це кидаємо у YouTube, там кладемо номер твого мобільного телефона і все буде пучком. Ти будеш перший бахур на селі, я тобі відповідаю.
А що чекати? Давай уже.
Тарас, включай камеру, клієнт готовий.
Ваньок, ти розумієш, що це така тема, що капець. Я як це закидаю у YouTube, це все село хаваю, все, по-любому. <laughs>
Ну так, але пацанчика таки шкода, Сараку. Жорстко ми з ним.
Та чо жорстко, Ваня, ти розумієш, що мусять бути такі пацани, бо трохи скучно буде. Ну що не так? Ти сони взагалі не такий. Ти вроді та якби з нами, то й вроді би десь там далеко. Що таке, розказуй.
Добре, що Тарас пішов. Розумієш, є така штука, яку я не гон об'яснити.
А ну.
От скажи мені, як дві людини, які один одну не знають, не бачилися ніколи, і схожі як дві краплі води. Як дві краплі води.
Уа, це що за тема? А ну розкажи.
Коротше, є в Мамаївцях дівчина точ у точ як Оксана. Я не знаю.
Ха, знаю, я казав мені Тарас, що ти здибав Оксану там, ні? Але він казав, що ти щось мариш, бо вона вже роки там не була.
То не Оксана, я перевіряв. Тиждень назад я був там. Привіт.
Я, здається, тебе десь вже бачила. Зимою. Ти що мене з кимось перепутав?
Так. Так.
То як тебе звати?
Мене звати Іванко.
А я Аліна.
Чекай, це мені від'ясниться. Я подзвоню до свого друга, до Тараса, добре?
Та дзвони, нічого не маю проти.
Іванко дзвонить. Алло. Здорово, Іван. Що, бахури, де ти є?
Та я у Мамайцях, маю справи. А як там Оксана?
Є, здо сидить коло мене.
Скажи йому привіт.
Привіт.
Видиш?
Ага.
Давай, як будеш їхати діставати по трасі, то візьмеш курочку. Ну то що ще Михайло прийде, то й посидимо.
Добре, возьму. Все, давай.
Та й чого ти дзвонив до друга?
Та мав у дечому переконатися. Та й переконався. У мене тепер від происходящого голова тріскає. Як це таке може бути?
А ти куди йдеш? А, бо я прямую до клубу, там на лавочках мене мої друзі чекають. Можеш провести.
Та проведу, чо ні?
Але скинь той капелюх, а то мамаївці не зрозуміють.
Отак то є.
Так. Це тема. Та й коли думаєш це Тарасові казати?
Ти думаєш, це поможе?
Ні.
Є явище, я його не годно об'яснити. Я розказую це явище Тарасові, і що починаються якісь такі движення.
Та же так.
А ініціатором я цього не хочу бути.
Ні, ну це понятно, це понятно. Яка там вже година? На здебанку тобі ще не пора?
А, точно!
Ха-ха.
Ей, відчуваю, щось буде інтересне.
Ну, будемо вийти, будемо вийти.
Це буде сюрпризом для тебе. Ну я зразу не хотів тобі показувати, бо вона там не була ще зроблена до цоту. Ну, я її купив там, що вона не заводилася, але тепер.
Ну давай, не інтригуй мене.
Ну що, вуаля!
Що це таке?
Це машина?
Це машина?
Це машина!
Це корито, ти усвідомлюєш, що ти тупий.
А ну стань, дівчі, щоб бути дружиною генерала, треба вийти заміж за лейтенанта.
Це ти просто позор. Ти чуєш чи ні, я в цю машину не сяду. Як дівчата мене побачать в цій машині, це буде просто катастрофа.
Вижу, понти для тебе у селі велика сила, да? Ну такого злости. Рознервую і зараз почну пчихати. Треба закурити. Згоря. Ні. Я маю силу волі.
Привіт.
Привітик.
Це тобі. Ти дуже гарна і така, як ця квітка.
Дякую.
А дві, Люда Попічка дзвонить. Ну там з Берегомет одна дівчина, вона постійно за мною бігає. І чекай секундочку. Алло, Люда? Да. Ти вибачай мене, я трошки тепер зайнятий. Я на здебанці, давай пізніше поспілкуємося.
А, ясно, вибачай тоді.
А дві, далі якийсь. Де, невідомий номер дзвонить. Алло?
Привіт, Іванко!
А це хто?
Як хто? Іване, це ж Ганнуся. Я просто з нового номера дзвоню, бо старий телефон в маршрутці вкрали.
А я тут думаю, чого ти не дзвониш?
Дивись, я про все подумала. Нам треба зустрічатись. Ну, я маю на увазі бути разом.
Що? Що?
Monkey see, monkey do. I don't know why. I'd rather be dead than cool. I don't know why. Every line ended rhyme. I don't know why. Less is more, love is blind. I don't know why.